Всім привіт! Мене звати Катя. Я починаю знімати вам своє квітневе відео з моїми просуваннями і хочу, щоб ви зі мною трошки пораділи, бо я повернулася до своїх дванадцяти красунь. Три місяці вони чекали, поки я пороблю всі е, вишиванки, заготовки для своєї сім'ї. І тепер уже сьогодні перше квітня, знову ж таки, я буду переставляти п'яльця і готуватися до того, що буду вишивати своїх дванадцять красунь, але спочатку я вишию ще одного весняного гнома. І все, весь залишок місяця я буду вишивати своїх дванадцять красунь, бо в мене є план тридцять дві тисячі хрестиків в цьому році, це як мінімум, а як максимум, то просунутися ще більше, щоб поскоріше вже її довишивати, бо кожного разу, коли я переставляю п'яльці, дивлюсь, що в мене тут наче вже таки небагато залишилося тканинки, ось де має бути край. То є надія, що, можливо, якщо я дуже сильно постараюся, то я її закінчу швидше, ніж планувалося трошки раніше. Тож не буду гаяти час і буду намагатися скоріше вишити гномика, щоб уже присвятити себе красуням. І, мабуть, оскільки в мене тепер не буде фінішів таких сильних просувань, то я, мабуть, вам покажу підсумку, що я вишила гнома, і буду вже з'являтися раз в тиждень, показувати мої просування по красуням. Ну і якщо в мене якийсь останеться ще фініш із тих мініатюрок, які я вишиваю на роботі. Вечір сьомого квітня я нарешті закінчила другого літнього гнома. Такий він весь ромашковий. Така краса. І я нарешті радію, тому що я повертаю до своїх дванадцяти красунь. Я вже переставила п'яльця і треба буде спочатку повишивати всі ці припарковані ниточки. Я вже відмітила край листа бумажної схеми. І повишиваю ці ниточки, а потім вже буду вишивати, як я звикла, по кольорах. Скільки дістану, буду наганяти. Квітень місяць, три місяці я не вишивала, я дуже вже скучила і дуже хочу вишивати дванадцять красунь. Всім привіт! У мене пройшов тиждень з суботи по суботу, і за цей тиждень я вишила три тисячі дев'яносто хрестиків. Я майже за тиждень вишила норму свою місячну, чому я дуже рада.
І знаєте, зараз а, так ото плани, плани. Якщо я так буду вишивати, за тиждень майже встигати вишивати норму, то коли я наздоганю е, з січня місяця е, свої хвости, то вже все, вже очі розбігаються і думаю, чи е, далі просувати її більше, чи е, все ж таки взяти ще якийсь процес в роботу. Ну, поки, поки наздоганяю. І у мене ще така, е, знову ж таки, ідея. Ми записали дітей на безкоштовні гуртки для внутрішньо переміщених осіб. І туди їхати довго. Ну, в принципі, добре, що воно на лівому березі, але там треба, заняття проходять в кафе. І якщо одне заняття у нас займає годину, то друге заняття воно займає дві години. І я думала, чим мені за ним займатися, а, а ще ж вже ж скоро потепліше, ми почнемо виходити гуляти на вулицю. І я думала, чим я буду займатися, коли буду гуляти з дітьми або чекати їх на заняттях. І я згадала, що я дуже хотіла, і навіть для цього придбала канву. Це вісімнадцятий каунт Аїда. А на що воно мені? Спитаєте ви, у мене ось є залишки від мого будиночку від Dimensions. Це ниточки, які в мене позалишалися, які, ну, назад в органайзер не впихнеш. А не хочеться, щоб ниточки Dimensions пропадали. І ще колись давно, якщо ви пам'ятаєте, я вишивала Джек Рассела Тер'єра від Нової Слободи. І в мене залишився теж такий от органайзер. Ну, білі чорні нитки у мене пішли в моїх гномів. Мені чим подобається цей органайзер, тут є лінійка для каунту. Я цією лінійкою користуюся для того, щоб відміряти, скільки мені треба вирізати, ну, поки що на своїх тваринок, щоб не тягнути з собою лист пластикової канви. І ці залишки я теж хочу використати. В общем, я хочу зробити наволочку. Наволочку на подушку, десь, мабуть, приблизно сорок на сорок, то я тут відміряю собі, з якого кута починати. Буду вишивати квадратиками три на три по діагоналі і потроху оці е, Свої залишки якби використаю, і в майбутньому, коли я буду закінчувати якусь роботу, то щоб не залишати ось такі шматочки муліне, а нову роботу, коли я буду брати колір муліне, починати з, з повної, да, нитки з повної пасми, то я буду такі теж залишки потім вишивати в наволочку, і коли-небудь вона та й вишиється. Ось такі у мене грандіозні плани. А поки я буду продовжувати вишивати своїх красунечок. Ось так вони виглядали. І через секундочку у мене пройде ще один тиждень, і я вам покажу, що в мене ще навишивається. шістнадцятого лютого на Пасху мені не хотілося вишивати моїх дванадцяти красунь, і я розпочала подушку вишивати. Ось так у мене виходить. Тут є трошки і ниточок Dimensions, і з мого Jack Russell тер'єру. Тож, початок розпочато, буду потрошку вишивати. І вісімнадцятого квітня я закінчила ще одну манюньку. Мені залишилось ще вишити маленького вовчика, і вся серія буде закінчена. сімнадцятого червня я вишила ще один лист, це вже третій лист, це вже четвертий лист, дванадцятий красунь. І мені ще залишиться один, і в мене буде готова вертикаль. Вишилось воно в мене за тиждень. Ось така краса, ще одна красуня, одна закінчена, ще одна виглядає. двадцять дев'яте квітня, і я закінчила вишивати ще один лист, тим самим закінчила вертикаль. І мені залишилося ще дві красуні вишивати, і робота буде завершена. Всім дякую за увагу і до скорих зустрічей. тридцяте квітня, час прийшов підвести підсумки за весь місяць. Тож у мене в фінішах е, гном літній, другий, залишилось ще вишити одного гнома. Я закінчила вишивати рись і такого гарного вовчика. Тим самим я завершила цю серію звіряток.
І в красунях я вишила сім тисяч сто чотирнадцять хрестиків. Закінчила вертикаль. І травень я почну з нової вертикалі. Всім привіт! Мене звати Катя. Я починаю травневе відео знімати своїх вишивальних просувань. І у дванадцяти красунях я розпочну з нового, з нової вертикалі. Буду вишивати ще одну сходинку. У мене вже вишито майже десять красунь, бо десята вишита, я так думаю, на половинку, тож буду вишивати. Мені ще треба вишити одного літнього гнома, який я почну з першого травня. І в мене є моя подушка. У мене тут зовсім трошки вишито, буквально пару ниточок повишивала, але з цією роботою я не поспішаю. Я її вишиваю, коли, ну, десь там на заняттях дівчата, бо, я так думаю, брати її на прогулянку, коли не треба схема, просто треба довишивати ниточки. Це не прощаюся, через пару секунд для вас я покажу вишитого гнома. тринадцяте травня в мене вишився такий гномік медовий. Це останній гном літнього місяця. Так три вони виглядають. Буду їх оформлювати і братися за свої дванадцять красунь. Ось і закінчився вже травень місяць. Підвожу підсумки. Сподіваюся, що в цей раз я вже змонтую відео. Відео. Так виглядає мій рукодільний травень. Не дуже я багато вишивала, бо з кількістю повітряних тривог по ночах дуже хочеться спати. Тому натхнення такого прям, щоб сидіти вишивати, не було. Але я старалась. І, значить, що в мене в цьому місяці? Вишився останній гномик весни, останній гномик літа.
Такий медовий. Я їх вже оформила таким зеленим фоаміраном. І ось так виглядають всі три. Я їх зараз зміню з весінніми, будуть в мене стояти три місяці літні гноми. Така краса. Мої дванадцять красунь. Тут в мене вишивалася ще одна сходинка. Тут має бути трошки плаття наступної красуні, але ну, я не зараховую це за вишитий лист, бо ну, ще шматочок буде, я не знаю, як сюди притулитися, вирахувати, то, можливо, з наступним листом я вишию цей маленький хвостик. І, в общем, ця, який раніше називали балясіна, вишивається. Краса виходить, я вже от знайшла край листа схеми і вже довишиваю його, і потім, мабуть, буду переставляти п'яльця. Не вишила норму за травень, вишила тільки три тисячі сорок хрестиків. І загалом в мене вже сімдесят дев'ять цілих дві десятих відсотка відшитої роботи. Ну, це краще, ніж нічого. Хоча хотілося б вишити, як і минулого місяця. Я тоді вишила більше семи тисяч. Тут трошки не дотягнула, але ж, знову повторюсь, з цими тривогами не розгонишся. І один вечір я вже думала, ну, хоч що-небудь треба взяти повишивати. Я трошки просунула свою подушку. У мене ще там ниточки є на органайзері. Тож я коли-неколи та беру. І ще в мене в цьому місяці був день народження чоловіка, то я йому вишила рукавичку. Вона в мене в цей раз я її зробила двосторонньою з бісером. І вона висить у чоловіка в машині. Все, більше в мене фінішів не було, тільки гном і рукавичка. Так що такий у мене лайтовий травень. Сподіваюсь, що в червні буде все набагато краще. Дякую за увагу, до скорих зустрічей, пока-пока.